Шановна громада, всім доброго дня. Сьогодні 30 січня, перша година дня. І я хотів би до вас звернутися і проінформувати по деяким важливим питанням поточного часу. Вчора, 29 числа, ми провели чергове засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, де розглянули ряд питань, і серед яких було це питання підготовка плану заходів до повені, льодоходу і інших обставин, пов'язаних із таянням снігу. Але не про це я буду сьогодні говорити. Ми заслухали інформацію, дали доручення, і десь на наступному тижні ми більш детально про ці обставини і про цей план дій поговоримо з вами окремо. А от інші питання, які варто уваги і говорити сьогодні, я б хотів би вас проінформувати. В першу чергу, це обставини, які пов'язані знову ж із погодними умовами. Це сильні морози, які нас чекають у вихідні і на наступний тиждень. От, і виходячи із цього, ті обставини життєзабезпечення громади і наших спільних зусиль до життя в таких умовах. Ну, по-перше, я дійсно хотів би подякувати всім тим, хто в таких непростих умовах і в попередніх періодах допомагав, працював і створював нормальні умови, більш-менш нормальні умови для життя нашої громади. І прибирали сніг, і забезпечували тепло, подавали воду, і організовували, забезпечували навчання, харчування у дошкільних навчальних закладах і в школах. Насправді, за кожним цим робочим моментом стоять люди і в непростих умовах розв'язували і вирішували проблеми. У деяких моментах дуже часто приходилось чути: от, там десь води не подали до четвертого, п'ятого поверху. От, що, можливо, були в певному часі, короткому часі холодні батареї, але я ще раз хочу говорити і тоді підкреслював, що ми працюємо в непростих умовах, коли виключалося світло, працювала Звягель-Тепло у режимах через певний проміжку часу, залучали, підключали генератори для нормального забезпечення. І, слава Богу, ми розв'язали, вирішили багато таких питань, які дозволяли нам в цих умовах жити і працювати. Зараз знову ж я хотів би і звертаю вашу увагу, що робота На ці дні, на цей тиждень пов'язана з температурами, а температури десь очікуються там понеділок, вівторок, на ніч мінус 25, у день мінус 15. От, це великі виклики. І дай Бог, щоб тільки до цього ще не додавалися і обстріли, і певні енергетичні проблеми. А вони можуть бути. Так? Тому я й дуже просив би у цих обставинах бути знову ж уважними, згуртованими і один одному десь допомагати. Хочу підкреслити і сказати, всі комунальні служби знають, що робити і як працювати, з яким регламентом в таких умовах. Слідуючий момент, забезпечте, хай будуть запаси води, продуктів харчування, заправте і зарядіть павербанки і ловіть моменти, якщо є десь світло, щоб вони постійно були десь заряджалися і не виникали потім проблеми, коли десь на певний проміжок часу не буде світла. Дуже хотів би, звертаю увагу ще на одну таку обставину. Плюсова температура, яка була вчора і позавчора і на протязі цих декількох днів. Потім морози, які починаються сьогодні, завтра і післязавтра, вони безумовно впливають на певні погодні умови, що стосується пересування людей, чи то транспортом, чи пішим ходом, але є певні обставини. Ми намагалися чистити сніг, коли він і не падав, а коли він таяв і коли були незручності. Але зараз ситуація ще стала складніше. У чому, якому плані? Що сьогодні не скрізь заїдеш і не десь займеш місце, тому що позамерзав сніг, створилися незручності в паркуванні транспорту і в пересуванні, і в русі транспорту. Дуже просив би і звертаюся до вас бути уважними, як і людям, які пересуваються десь по тротуарам, піших, і тим, хто сьогодні пересувається в транспорті. Далі, у тих викликах, які можуть виникнути через додаткові обставини, пов'язані з температурою, ми маємо, і вже вас інформували, і ще раз підкреслюю і звертаю увагу, всіх начальників служб, всіх, хто забезпечує, організовує умови життя людей. Працює штаб, працюють чергові люди. Вони теж інформовані і знають, як, що робити. І хотів би сьогодні сказати і звернути ще раз увагу і вас. І працює гаряча лінія, це телефон 08 00 300 997. Ще раз, цей телефон є на всіх сайтах гарячої лінії. Просив би, якщо виникають якісь обставини чрезвичайного характеру, чи, можливо, якісь ускладнення, дзвоніть на гарячу лінію, будемо вивчати, будемо намагатися вам допомагати в тих ситуаціях, які виникнуть. Це такий перший момент. Другий момент, я звертаю увагу на те, що Ми вчора обговорили і теж прийняли рішення про організацію навчання і роботи дошкільних навчальних закладів. Підкреслюю, якщо не буде додаткових обставин, особливо пов'язаних з енергозабезпеченням, то в тих температурних режимах, які і природньо ми бачимо, і там навіть мінус 15 у день, всі школи, обговоривши це питання із батьками, знов підкреслюю, от, прийшли до висновку, що продовжити не переривати навчання. Навчання у наших освітніх, загальноосвітніх закладах буде проходити так, як і було заплановано. От, дошкільні навчальні заклади, садочки працюють. І якщо не буде додаткових якихось обставин, якщо будуть додаткові обставини, слідкуйте за нашими інформаційними порталами, і там інформація додатково буде подаватися. Сьогодні ще раз додатково управління освіти проінформує і розкаже, якими критеріями керувалися, приймаючи це рішення. Але я впевнений в тому, що організація і ті умови, які створені сьогодні в навчальних закладах, вони надають нам можливість забезпечувати організовано навчальний процес у наших закладах. Я б ще раз хотів би і звертав би увагу, кожен сам навколо себе. Продумайте, яким чином і як підготуватися до певних викликів. Дякую вам за увагу і до нових наших зустрічей.